Добрий день усім, хто до нас завітав. Сьогодні велике та веселе свято – День Святого Миколая.
У народних легендах та переказах святий Миколай боронить людей від різного стихійного лиха. Ось чому в кожній домівці висить образ Миколая Чудотворця.
Святий Миколай народився у 280 році в місті Патрії в Малій Азії. Його батьки із любов'ю виховували свого єдиного сина, що зростав гарним хлопчиком. Ставши дорослим, він вирішив стати священником. Спадок після смерті батьків він роздав бідним. За переказами, він допомагав найчастіше таємно, особливо тим, хто соромився просити. Пізніше Миколай став єпископом міста Міри в Лікії, де зберігалися, як легенда, численні розповіді про те, як він заступався за несправедливо засуджених, про дива, які він творив при житті та після смерті.
В Україні святий Миколай завжди вважався покровителем і заступником усіх дітей. У цей день діти чекають його з нетерпінням. Вони знають, що за їхню слухняність та працьовитість святий Миколай покладе їм безліч подарунків, тож намагаються бути весь рік чемними та слухняними, гарно вчитися в школі та поважати старших. І в ніч з 18 на 19 грудня святий Миколай покладе подарунки чемним дітям під подушку.
У Фінляндії та Нідерландах цей день називають Днем подарунків. Напередодні вечором за двері біля порога кладуть мішок, а вранці знаходять його з подарунками для всієї сім'ї.
А діти чекають 18 грудня, щоб надвечір покласти біля каміна черевик для подарунка, а поруч трохи води або сіна, моркви для коня Святого Миколая. Вранці діти з великою радістю знаходять у своїх черевиках шоколадні фігурки святого.
Пішов Миколай лужком бережком, святий Миколай із повним мішком, від хати до хати біленьким сніжком. Ішов Миколай із повним мішком, від хати до хати біленьким сніжком.
Ішов Миколай із повним мішком. Святий Миколай до діток ходив, всміхався, вітався, дзвіночки дзвонив. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком. Тяжкий і великий у нього мішок, а в ньому дарунки для чемних діток. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком. Ішов, усміхався крізь темну пітьму, а зіроньки з неба світили йому. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком.
Маю різок гарних для нечемних, неохайних, неслухняних злих діток. Поскладаю у куток. Я вже добре поклопочу, у воді й солоні змочу. Ох, дістанеться добряче дітям впертим і ледачим.
Так стараються чорти, щоби людям допекти. Їхня зброя гостра — гріх. Але ви не бійтесь їх, не грішіть, частіш моліться, і підуть антипки звідси, аж за ними закурить, в очереті затріщить.
Я сьогодні був хорошим? Був, тому собі попрошу у святого Миколая всього, що душа бажає. Хай засуне під подушку ковзани, хокейну клюшку, три коробки пластиліну.
А соснового поліна?
Хто гукає? Ти, бабусю? Ні, то певно дзвоник в вусі. Хочу тенісні ракетки, шапку, шарфи і шкарпетки. Ще я хочу маску й ласти.
Може, різочок покласти?
Чув, Іванку, каже тато, треба іграшки прибрати.
Мама хай поприбирає, я чекаю Миколая.
Знай, такі як ти ледачі, лиш одних антипків бачать.
Хто ти, звідки тут узявся?
Що, Іванку, здивувався? Служу я Миколая, він мене чудово знає.
То приїде він чи ні? Подарунки є мені?
Є, і так їх там багато, що не міститься в кімнаті. Ти їх чесно заробив, бо трудитися любив. Ти давай, лягай скоріше, Миколай тебе потішить.
Та прокинься вже, Іванку! Ти чого волаєш зранку?
Та ще вечір, схаменися, на годинник подивися.
Під подушку я залізу, там, напевне, купи різок.
Це тому, що ти лінивий, Миколай вчинив це диво. Мусив взяти на замітку, що типко садить клітку. Неслухняних, вередливих і брехливих, і лінивих, валькуватих, гордовитих теж він любить половити.
Та хіба ж я похвалявся, чи брехав, чи лінувався? Он Михайлик і Олена брешуть більше ще від мене, а Сашко хвалився більше.
Може й так, тобі видніше, всі отримують своє. Миколай на те і є. Тільки ж поясни мені, де взяв різки замашні?
Хто поклав їх, я не знаю. Піду у маму запитаю.
Учинивши добре діло, вже й подяки закортіло, а коли нема відплати, можна й побайдикувати.
Грудень місяць наступає, то й пора зимі вже путь. Зима холоди гукає, запрягай вітрів у путь.
Вітри швидко підхопили хмару снігом, холоди над землею пролетіли, сніг припав, нема води.
На віконечках малюнки, скоро свято Миколай принесе діткам дарунки разом з ангелом із раю.
В небі ангели працюють, щоб раділи всі малята, і святому віз влаштують, бо чекає кожна хата.
Я роблю смачні цукерки, шоколадом покриваю, у яскраву обгортку їх старанно загортаю.
Рай Яблука збирають, стиглі, дуже соковиті, їх у кошик складають, поласують добрі діти. Пензлі, фарби обмокаю, іграшки я розмалюю, передам їх Миколаю, нехай дітям подарує.
Вітаємо вас зі святом! А розкажіть, будь ласка, як святий Миколай визначає, кому дарувати горішки, а кому різки?
Ми йому допомагаємо.
Напередодні свята ходимо і шукаємо усіх, хто чемно себе поводив. Вітаю вас!
Ви хто?
Ми чемні виховані хлопчики.
Ось хто зараз отримує подаруночка.
Ура!
Почекайте, почекайте, спочатку доведіть, що ви хороші.
Ми мамі допомагаємо.
Зранку нас мама просила хліба купити, то ми не сперечались, відразу до магазину побігли. Ось пакуночок. А можна подивитися, що ви там придбали?
А може, другим разом?
Чого це ви до нас у пакуночки заглядатимете?
У магазин так добре заглянули.
А ми все ж таки подивимося. Оце так хліб. Ми не винні, це продавець помилився.
А ми зараз все перевіримо.
А ми зараз все з'ясуємо. Оце так виховання. Оце так чемність. Нічого собі честь. Здогадайтеся, що вам подарує святий Миколай?
Цукерки, печиво, іграшки.
Дітки, підкажіть хлопчикам, що подарує їм святий Миколай? А ось ще хтось. Дивіться, яка працьовита. Навіть напередодні свята із віником. Доброго дня!
І вам.
Що це ти робила?
У хаті прибирала. Невже сама здогадалася? Так мені ніхто не підказував, бачу бруд на підлозі, от взяла і прибрала. Яка гарна дівчинка. Тобі святий Миколай обов'язково щось смачненьке подарує. Зачекай, а що у відерці? Ой, а що там може бути? Звичайний бруд.
І що це?
Так ви не бачите, мама чашку розбила, а мені за неї довелося прибирати.
А ми зараз все перевіримо.
А ми зараз все з'ясуємо. Оце так виховання. Оце так чемність. Нічого собі честь.
Здогадайся, що тобі подарує святий Миколай?
Цукерки, печиво, іграшки. Дітки, підкажіть дівчинці, що подарує їй святий
Ой, бачу, свята цього року й не буде.
Чому? Ходили ми по світу, шукали,
але, на жаль, чемних дітей не знайшли. Так до книги земного буття і занотуємо.
Почекайте, почекайте.
Чемні діти ось.
Невже?
Треба перевірити.
На сцену запрошуються учні першого Б класу.